Почекайте. Тільки поїв, почекайте, бо там 16 вже. Поїв хорошенько, це вже. Просто там почекайте, там дуже і тоді будемо говорити. Так, всім привіт. <clears throat> Так, всім привіт, сьогодні ми будемо не продовжити. Не продовжимо, скажемо. Проходити Beyblade. Да. Beyblade вже другий раз. Я бачите? Отже. Так. И... Ду! Идеальный запуск, хорош. Почти что я попав. Бам. И музыка просто балдеж. Щит по вам. Бух. Почти что. Почти что я его убив. Бам. Ничья? Раунд в ничью. Да. Приход. 3, 2, 1. Ну, почти что успел. Бах. Попробуй даже обогнать, падла. Да почти что захист. Да не, что просто нужно. 50, 25 и 50. 25. Попробуй даже не было. Ну, другому разі вже все.
Почекайте, я тут ще викладу, так що. Бах! Почти що він повністю запустив. Це я був радий трохи. Трохи злий, можна сказати. Да. Я не можу. Ідеально! 25 і 75. 40. Так, не пощастило. Ай! Блін. Ну, вибачте, тут. Ну, почекайте. Так, зараз будемо дещо робити. Я думаю, що вже все викинуло. Так, 12%, це ще нормально. Так, бій. Хоча ні, це ще бій. Так, в мене там одне відео попалося, так що почекайте. Я буду ставити. Я буду якісь. Вибачте. Так. Так, ну тут у мене одне відео, так що я маю сканувати. Це дуже читерство. А це. Хоча ні. Ні, мені треба там. Можливо, швидше. Тан та тан тан та та тан та та. Це якась херня повна. Так, де це ж? Понятно. Ні. Ну, наприклад, це хороше. А ну-ка, арена.
Ну-ка. Це для хоче. Так, воно почекайте, мені треба щось знайти, щось таке кіно, да? Це може бути. Ну так почекайте. Ну. Так, це покаже бейблейди інші. Оце якийсь один ютубер. Ну, хоче якісь херні. Херня якась. Мені треба знайти це срочно. Подумайте. Блей. Блей, блей. Сканер. Не знаю. Ну, мені треба знайти якийсь. О, все, знайшов, знайшов. Пойдет все, пойдет. Даже з телевізору, так що, вибачте, серія все буде довго, може. Так. О, все, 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 все. Стоям, так, все. Починаємо тогда сканер. Вибачте, ну, якось має бути. Ну, почекайте. Так я зараз маю сканувати, так що почекайте. Опа, все. Пошла дело, пошла жара. Починаємо зараз туторіал. О, очівка, хорош! Очівка. Зараз буде храс-храс. Храс-храс. Ай! Нічого, не прийде. Ба! Дуже красиво. Ні, за це я ставлю за це лайк. Сразу лайкаємо. Так, ну це все понятно, так що. І ще парочка. Сканер. Сканер, сканер, сканер. Ну там лише ще є скини.
Так, почекайте, тут дуже круте щось. О, все, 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 я знаю. Це дуже круте. У! The fuck? Бор. Що за? Так тут який стільчик, так що. Вибачте, а то якийсь бейблейд випав у мене якийсь херовий. Вибачте, але гелі виліз. Так, ну вроде би той. <clears throat> Акула! Та я даже на нього грати не буду. <clears throat> Типу, чекайте, зараз, вибачте, мені тут трохи дальше надо. І світло включити. Да, в мене така воно це виглядає, так що ви. Так. Ось яке в мене лице. Таке. Так. Плюс ще дощ іде, так що не знаю, що сказати. Давай. Так, ну почекайте. Так щось воно. Я показував, а воно щось не хоче, так що. Має чи так надо. Хочу просто такого блейда сканувати, а воно щось не хоче. Ай. Ай. Ну почекайте, я хочу якось про.